Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні поговоримо про ручний садовий інструмент. Ми вже з вами говорили про секатори, говорили про такі пилочки. У мене є віддільно два відео на каналі по цій темі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про такий ось подовжувач. Він для того, щоб працювати цим інструментом на висоті. Значить, перед цим я його вже і зважив, десь 1,5 кілограма, ну це вже якийсь вес, тобто на висоті працювати, якщо ми ще додамо або пилку, або секатора, плюс ще акумулятор, то це вже буде деяка нагрузка на руки, тому я не знаю, чи справляться з цим жінки. Ну, ми попробуємо, ми зараз перевіримо і на ці всі запитання дамо відповідь. А зараз ми перевіримо на сумісність оці два цього прилади. Ну, я розповідав, чому я брав отакий, більш новішу модель, тому що не всі секатори можуть працювати з таким подовжувачем, якщо вони старої моделі. Допустимо, як оця ця пилка, вона коштує 450 гривнів. Ну, у мене були сумніви. Це стара модель, вони їх старі моделі продають по такій невисокій ціні, чи воно буде працювати. А цей секатор я вже брав, він більш новіша модель. Все я брав тушками, щоб було дешевше. Ну, така у мене старенька акумуляторна батарея є, вона до них підходить, все там працює. Зараз я підключу щось або це, або це, покажу, як воно працює. Перед цим я зважував цей подовжувач, він важить 1,5 кілограма. І зараз ми подивимося, скільки він буде важити повністю, як його все зібрати. Так, ну дивіться, значить, зараз ми зважили. Це він повністю у нас з акумулятором. Ось дивіться, з акумулятором він у нас виходить. З акумулятором і з секатором. І він у нас заважив 2600. Ну, будемо вважати 2600. О, так що теж вже трошки є маса, вже працювати не дуже так і легко буде з ним. Значить, дивіться, ось тут у нас ручечка, кнопочка. Ми ось включаємо і ось, і у нас воно починає працювати. Бачите? Значить, дивіться, ця штанга витягується на 2 метри. О, в складеному